Життя з ціллю. Чому це ключ до вашої самооцінки та успіху? Ставте лайк, якщо ви хоча б раз у житті задавали собі питання, у чому сенс мого життя або яка моя справжня мета. Друзі, сьогодні ми поговоримо про те, як життя з ціллю може кардинально змінити вашу самооцінку та допомогти вам досягти справжнього щастя. Перше, що означає жити з ціллю? Жити з ціллю – це не просто поставити собі кілька цілей, це відчувати, що ви рухаєтесь в напрямку, який відповідає вашим внутрішнім цінностям і бажанням. Це відчуття, що кожен ваш день має сенс. Друге, чому це важливо для самооцінки? Коли у вас є чітка мета, кожне ваше рішення, кожен ваш вибір підкріплюється з впевненістю. Ви більше не дієте хаотично або без сенсу. Це додає внутрішньої сили та стабільності, що позитивно впливає на вашу самооцінку. Третє. Як відсутність цілі шкодить самооцінці? Якщо ви не знаєте, куди рухатись, вам складно відчути себе задоволеним собою. Відсутність мети часто призводить до почуття розгубленості, розчарування і навіть заниженої самооцінки. Четверте. Приклад життя. Уявіть людину, яка роками працює на роботі, яка їй не подобається, тільки щоб отримати зарплатню. Вона відчуває, що її час проходить даремно, її самооцінка знижується, тому що вона не відчуває зв'язку з тим, що робить щодня. Але коли ця ж людина знаходить свою справжню мету і починає діяти в її напрямку, навіть маленькими кроками, вона відчуває себе набагато більш впевненою і щасливою. П'ять. Як знайти свою ціль? Запитайте себе, що вас надихає, які ваші найглибші бажання та цінності? Іноді пошук відповіді на ці питання займе час, але це дуже важливо. Коли ви чітко визначите, що є справді важливим для вас, ваш шлях стане набагато яснішим. Шосте. Як жити з ціллю кожен день? Складіть план. Навіть маленькі кроки в напрямку вашої цілі дають вам відчуття прогресу. Записуйте свої досягнення, переглядайте цілі і не забувайте святкувати маленькі перемоги. Це допомагає вам залишатися мотивованими і впевненими в собі. Жити з ціллю – це не лише про кар'єрні чи матеріальні цілі. Це про те, щоб ваше життя мало сенс для вас. Це про щось більше, ніж просто досягнення. Це про почуття внутрішнього задоволення і поваги до себе. Пам'ятайте, кожен ваш день – це шанс рухатись вперед і бути найкращою версією себе. Друзі, напишіть в коментарях, яка ваша головна ціль у житті або що вас надихає. Давайте разом допоможемо один одному знайти справжнє призначення. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про самооцінку та особистий розвиток. До нових зустрічей!